Польський король Ян Казимир II, який видав свій диплом, в якому стверджував, що на основі єзуїтської колегії, яка утворилася у Львові з 1605 року, утворити Львівський університет, і в структурі його викладалося право, а саме римське та канонічне право. І це дає нам основу вважати, що юридичний факультет має свою історію, яка з 1661 року. Перше питання – це було заповнення кадрових державних службовців. Але, звичайно, що адвокат – це така професія, яка свою актуальність не втратила ні в 18 столітті, ні в 21 столітті. В ті часи, коли Галичина перебувала в складі Польщі, Австрії, Австро-Угорщини, відповідно, такими мовами, якими тоді спілкувався край, такою мовою і велася і навчання на юридичному факультеті Львівського університету. Але хочу відзначити, що 1867 року почали викладати дві кафедри українською мовою. Це кафедра цивільного права і кафедра кримінального права. Тоді наповнювали місця студентів ті учні, які навчалися в єзуїтській колегії. Вони вже мали певну освіту, певні знання, тому що ми знаємо, що в 17 століття не всі люди були грамотні, писемними і не всі могли читати. А ці вже вміли читати, писати, і тому вони далі могли здобувати освіту. Навчання могло тривати і 7, і 8 років, це вже кому як повезло. Професія юриста, вона є важливою, не буде втрачати своєї важливості, тому що це є професія, яка виховує суддів, яка виховує працівників державної служби, яка виховує тих же ж адвокатів, які з розвитком суспільства їхня потреба зростає.